Коли моїй доньці виповнилося 29 років, то я вже себе не стримувала і спитала, чого вона чекає. А від її відповіді мені ноги стерпли. Хочу такого чоловіка, як тато. Мій чоловік справді доньку любить і утримує її до цих пір. Все найкраще для неї було, є і буде, тим більше, що його статки ростуть, і він може виконати будь-який її каприз. Але чи хочу я, аби її майбутній чоловік був таким, як батько? Хочу, щоб був забезпеченим, вмів заробляти і дарував мені все, що я хочу. Ділилася далі мріями донька, щоб ніколи не підвищував голос і все робив спокійно та врівноважено, як тато. Чоловік і справді не підвищував голос, мені було заборонено плакати і влаштовувати скандали. Хочеш звідси піти? Шипів він мені, то я тебе не тримаю, на твоє місце таких десятки. Думай. І я мовчала і не супила носа, вдавала, що у мене все чудово, хоч Віктор не крився з жінками, їх були десятки за ці роки, якщо не сотні. А я подумала, що якщо в родині є гроші, статок, то все інше просто неважливе. У Віктора нова любка, а у мене нова шубка. І це справді насолода, коли очі, які тільки що раділи, що тобі чоловік невірний, палають заздрісним вогнем на твою шубу, нові прикраси чи нову машину. Ось що я матиму і я маю, але від того якось не легше.